У лавах Нацгвардії України разом в одному підрозділі служать два Артури – батько і син. Артур молодший у Збройних силах України вже вдруге. Першого разу захищав Україну дві тисячі п'ятнадцятого у Маріуполі. Після повномасштабного вторгнення військ Р Ф повернувся за кордону. Каже, пішов воювати заради майбутньої своєї країни.
Раніше я не міг би на сто відсотків сказати, що я патріот, просто громадянин України та й все. шістнадцятого лютого вже був готовий сюди їхати. Я розумів, що треба боронити, і неважливо, що, що станеться.
Тішиться тим, що служить поруч із сином Артур старший. Каже, в одну військову частину потрапили випадково, нині допомагають і підтримують один одного.
Побачили, що прізвища одинакові, каже, ви син з батьком. Так, ну то під час війни ми можемо вас разом, щоб ви служили. Заступаємо разом, відпочиваємо разом.
Алло, привіт, мам.
Вдома чоловіків чекає мама, каже молодший Артур. Коли випадає нагода, телефонують.
Алло.
На самих початках, то, звичайно, питалися, чи кормлять добре, чи взагалі є що їсти, ну і так далі. Як мама.
Коли є час і натхнення, молодший Артур бере до рук гітару і починає співати.
На острові Зміїний дали маху пацани, руський корабль пішов під три чорти.
Брав з собою в Маріуполь гітару, переспівав пісні, трошки навчився грати, ну і потрохи почав писати вірші. Не завжди є натхнення грати, така ситуація в країні, але буває. Після зміни деколи, щоб розслабитися.
Військовослужбовці впевнені, згуртованість українців, котрі стоять на захисті держави, дуже важлива і потужна зброя.
Більшість просто наших людей вже усвідомили, що разом можна горбою батька бити легше, як то кажуть. Але насчет тих, хто, хто не служить, то нічого я такого поганого до них не маю. Взагалі кожного просто свій шлях. Кожен повинен робити те, що він може робити. З якимсь часом прийдеться відстроювати нашу країну. Планую брати в цьому участь.
Зброя нам потрібна нормальна і немало її. А натхнення в людей є, в цих, хто воює, точно є.
Де саме батько і син боронять рідну землю, не розголошують. Зі слів прес-офіцерки військової частини Юлії Ковпак, зараз у лавах Нацгвардії служать різні люди, але всіх об'єднує одне бажання – перемогти.
Від вісімнадцяти плюс-мінус до шістдесяти люди служать. Ми завжди кажемо, що сьогодні на день ближче до нашої перемоги. Як би там не було, як би нас ворог не намагався деморалізувати, але настрої у наших підрозділів і у наших військових бойовий, і вони готові давати відсіч.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.